Отже, ЗСУ залишили Авдіївку, але вийти вдалося не всім. В мережі з'явилося відео розмови українського військового з Авдіївки з його сестрою, де він повідомив, що всі вже пішли, а його та інших поранених залишили.
Всі ушли, всі відступили, нам сказали, що машина нас забере. У мене дві ноги перебиті, в спині осколки, я не можу вообще нічого.
А ти сам там чи що?
Ні, нас шість чоловік.
А як вони могли вас бросити?
Я не знаю. Отак.
Це боєць з позивним Джанго. Півтора дні чекав евакуації, але потім їм сказали, що її не буде, і всіх поранених наказано залишити. Під час наступного дзвінка з сестрою Джанго розповів, що командування домовилося, щоб їх забрали росіяни, і вони підняли білий прапор. Прямо під час дзвінка родичі побачили, як до будівлі заходять росіяни. Джанго служив в Авдіївці 2 роки без відпустки та ротацій, розповіла сестра. Нагадаю, що вчора офіційно повідомили, що наші сили вийшли з Авдіївки. Причому ЗСУ залишили і територію коксохімзаводу, який вважався чи не найбільш укріпленим місцем в тому районі. Зеленський наголошує, що вихід з Авдіївки – це результат проблем з поставками зброї Україні.